Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо дві схеми підключення електродвигуна 220-380 вольт в мережу живлення 220 вольт. Є у нас 6 виводів. Як нам дізнатися, який куди провод підключати? Тобі ж дивіться, якщо у вас, ви знаєте, що це початки обмоток, якщо хочете підключити зіркою, двигун буде працювати на меншій потужності, лучше стартувати, менш шумний, ну, опять же ж, менше КПД йде. От три початки йде, три кінця. Змотуємо три кінця. Якщо немає клемної коробки, клем змотуємо. Ну, частіше всього це відео будуть дивитись люди, в яких немає. Ну, якщо є клемна коробка, три клеми в одну, і сюди виходить три клеми. Ну і беремо, підключаємо до цих трьох клем провід живлення. Ось. Показую так, як мотор без клем, показую все на пальцях. До двох клем підключили провід живлення. І умовно кажучи, ну, є у вас конденсатор, який підходить по мікрофаратах під цей двигун. Це двигун 3,5 кВт. Ну, таблиці підрахунку конденсаторів можна знайти. Маємо конденсатор. Ну і підключаємо сюди і запитуємо вільну обмотку. Ось таким способом, як бачимо. Дивимося, в яку сторону запустився двигун, в яку сторону вам потрібно. Якщо не в ту, в іншу, перекидаємо Перекидаємо на іншу клему. В кого клеми, в кого так йдуть провода. Все, це проробочий конденсатор. Пусковий так же само сюди підключаємо. Тільки не сюди підключаємо, а через пускову кнопку на розрив. Тобі ж тільки при пускові він включається. Ось так. Це буде схема підключення. Зірка. Це зіркою. Тут нічого не треба вираховувати. Знаєте початки, знаєте кінці. Все підключили. Як же ж нам підключити трикутником? Зараз все розглянемо. Тут уже початки, кінці не так важливо. Ну, зазвичай, якщо ви хочете від двигуна отримати максимальну потужність із мережі 220 вольт трьохфазного двигуна, підключається трикутником. Ось наш приборчик, <clears throat> мультиметр. Переводимо мультиметр у вимірювання опору, оми. Ось такий у нас намальований значок, це діод. 200 Ом достатньо. 200 Ом. Шукаємо обмотки, які дзвоняться. Ось так. Тобі ж початки, кінці. Шукаємо по них обмотки, які дзвоняться одна з іншою обмоткою. Ось ми бачимо два вивода дзвоняться 2,6 Ома. Беремо картонку, картоночку. Попередньо 6 отворів. Ну і віднумеровано 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось ми знайшли одну обмотку і вставляємо сюди. Зараз розкажу, як саме треба нумерувати. Дивимося. 1, 5. Зафіксував, щоб було видно наглядніше. Далі шукаємо ще одну обмотку. Ось як бачимо.
Ще знайшли одну обмотку 2,6. Опір однаковий. Тобі ж ми бачимо зразу, що наш двигун, дві обмотки точно у нас працюючі. Ось перша обмотка була 1,5, це які дзвоняться між собою. Друга 2,6. Різниці немає ніякої. Головне, щоб вони були ось так по схемі, по діагоналі. Якби. Зрозуміло, да? Послідовно, одна за другою. Зараз я об'ясню. В інтернеті написано 3, 5, 2, 4, 1, 6. Ну, різниці від цього немає. Вони всі, що по такій, що по такій схемі. Це схема якби <clears throat> універсальна. Головне, що вони послідовно. Зараз шукаємо, беремо стальні, вже мультиметр. Ну, хіба провіримо, скільки опору третя обмотка, якого опору у нас. Попередні були по 2,6. Ну, ось дивимося, 2,7, 2,6 стало. Тобі ж мотор у нас 100% робочий. Беремо цей край. Зараз поставлю і все об'ясню. Ну ось ми маємо 6 виводів трьохфазного двигуна. Підключений у нас 1,5, 2,6, 3, 4 виходить. Ну, різниці немає. Якби. Зараз перезвонимо їх. Ось дивимося. 1,5. Все, опір став 2,6. 2,6 обмотка. І 3,4 обмотка. Бачимо, да? Тобі ж іде ось так. Зараз схему. Дзвоняться ось ця з цею, ця з цею і ця з цею дзвоняться. Поняли, да? Ось так дзвоняться. 1,5 дзвониться, це обмотка. 2,6 дзвониться обмотка і 3,4 дзвониться, це обмотка. Підключається 1,4, 2,5, 3,6. Підключається.
Підключається. Тобі ж беремо цей з цим змотуємо, цей з цим, а цей з цим змотуємо. Щоб нічого не перепутати, по одній парі винімаємо і змотуємо. Цей з цим. Винімаємо другу пару. Це метод підключення, схема підключення точніше. Трикутник. Ця схема дає найбільше КПД підключення трьохфазного двигуна в мережу 220 вольт. Все, ми підключили ось по цій схемі. Кому цікаво, зробіть паузу. Дивимося. От ми знайшли, дзвониться 1,5, 2,6, 3,4. Неважливо. Можна в іншу сторону. 2,4, 3,5, 1,6. Головне, щоб по діагоналі вони йшли. Тобто, як підключається, воно послідовно. А підключаємо завжди, щоб послідовно. Ось така схема. У нас виходить 3 вивода з двигуна. До любих двох підключаємо провід, на яку буде подаватись напруга 220 вольт, до любих двох. Якщо ви збираєтеся додавати до схеми пусковий конденсатор, ну це буде вже в слідуючому відео. Робочий же ж конденсатор під схему підключення, це для наглядності. Під схему підключення двигуна вищитується, є спеціальний калькулятор. Конденсатор підключаємо, от вільна обмотка залишається. Один провід конденсатора до вільної обмотки примотуємо. Інший провід до будь-якої з цих. Дивимося по тому, в яку сторону вам потрібно запускати мотор. Підключили сюди, там, в ліву сторону не підходить вам. Взяли цей провід, переключили сюди. Цей же залишається на місці. Все, зараз будемо запускати по цій схемі і подивимося. Будемо запускати з допомогою прокручування вала. Все, запускаємо. Все, як бачимо, двигун запустився. Це мітка для вираховування оборотів двигуна. Схема підключення вірна. Ось так бачимо. Все працює. Все, друзі, в слідуючому відео будемо подробно розбирати схему підрахунку конденсатора робочого. З пусковим там простіше набагато, а робочого, щоб вірно підібраний конденсатор нам дає хороші КПД і невелике споживання двигуна. Не буде перегріву і так далі. Ось моторчик працює. Тут різниці нема. В інтернеті пише підключення 1,6, 2,4, 3,5. Я так підключив. Ну, різниці немає ніякої. Взагалі. Все працює що так, що так. Все, друзі. Дякую за увагу. Всім миру, добра.